Сьогодні я поговорю з вами про вагу. Зараз дуже багато людей говорять про зайву вагу, про схуднення, да? А я вам скажу, що ваша вага зараз для вас найоптимальніша. Знаєте чому? Тому що наш організм по Божому подобію, і він абсолютно на нашій стороні. Він робить все для того, щоб організм функціонував найкраще. І якщо є зайві кілограми, то вони абсолютно обумовлені. І я вам зараз покажу, в чому причина. Одна з причин. Ну, ось дивіться, пам'ятаєте, я розбирала, говорила про те, що наше здоров'я, наш стан дуже залежить, в основному, да, треба дивитися про клітину. Да. Якщо медицина вона займається симптомами, да, тобто прицільно, то нутриціологія і якби, <laughs> закони здоров'я, вони прив'язані до клітини. Тобто клітина має взяти все, що їй треба, і вивести метаболіти, які потім через лімфу, через жовч мають виводитися з організму. А якщо, наприклад, у людини погано працює кишківник, або погано рухається лімфа, або зашлакована печінка, або хронічний якийсь там панкреатит, гастрит, дуоденіт, тобто проблеми шлунково-кишкового тракту, або густа жовч. Тобто, або із нирками якісь проблеми. Да? Тобто, якщо погано працюють 5 видільних систем, да, то оцим метаболітам немає як виділятися. І організм тоді питається їх складірувати в якомусь безпечному місці. Так от, жирові відкладення – це найбезпечне місце. Тому що організм думає, а куди ж дівати ці метаболіти і токсини? Да? Ну, не в серце, не в мозок. Тобто хочеться в якесь таке безпечне місце. Так от, жирові відкладення, вони якраз найбезпечніші. Саме тому, коли люди починають проходити детокс-програми, да, тобто це така внутрішня гігієна, вона пов'язана із, скажімо, тим, що змінилася дуже екологія, дуже змінилося харчування, тобто все це має зараз дуже багато всяких важких металів, пестицидів, консервантів, там, усилителей, фарб, хімічні препарати, ліки. Да? Тобто це все нагружає дуже сильно наші клітини, а видільна система не справляється. І якщо ми будемо силою видаляти жирові відкладення, а токсини не виводить, то організм буде старатися нас врятувати і почне складати ці токсини у якісь капсульовані форми. А саме, це будуть кісти, фіброміома, мастопатія, якісь папіломи, да? Тобто якісь оми. Через то запитайте себе, вам то треба?
Тому давайте допомагати нашому організму. Швидкість забруднення має перевищувати швидкість очистки. Тому, якщо ви хочете дізнатися, які є безпечні програми для домашнього використання, для пошагової детоксикації, поставте плюс тут або напишіть мені в особисті, я вам пришлю більше інформації. Здоров'я вам і вашим близьким!